Гороскоп на 26 квітня. Водолій. Завтра варто звернути увагу на ті справи, які потребують завершення. Навіть невеликі кроки дадуть відчуття полегшення. Ви можете відчути внутрішню ясність, якщо дозволите собі діяти поступово. День буде сприятливим для інтелектуальних задач і спілкування з тими, хто розділяє ваші ідеї. Риби. День принесе м'яке оновлення, якщо ви дасте собі можливість сповільнитися. Прислухайтесь до свого настрою, не варто форсувати події. Енергія буде текти плавно, якщо ви не чинитимете опору природному ритму. Добре присвятити час творчості або внутрішньому діалогу. Овни. Завтра ви зможете впевнено рухатися вперед у справах, які раніше викликали сумніви. День буде активним, але варто тримати фокус на одному напрямку. Ви здатні запалити інших своєю енергією, тому обирайте, що саме хочете передати світу. Тельці. День підійде для практичних рішень і впорядкування фінансових питань. Якщо є щось, що потребує стабільності, завтра ви зможете знайти оптимальне рішення. Ваш спокій і послідовність зараз особливо цінні. Увечері добре провести час у знайомому комфортному середовищі. Близнюки. Завтра буде багато ідей, і вам захочеться поділитися ними з іншими. День добре підходить для комунікації, навчання, легких зустрічей. Варто уникати поспіху і поверховості, якщо хочете досягти глибших результатів. Ваша цікавість завтра – головний рушій дня. Рак. Завтра ви будете більш вразливими до емоційних коливань. Важливо берегти себе і не намагатися всіх зрозуміти чи врятувати. День підходить для внутрішнього відновлення, а також для розмов із тими, хто справді близький. Тиша і підтримка – ваші союзники. Лев. Завтра зросте бажання досягати результату, особливо в тих сферах, де ви хочете визнання. Але важливо не забувати про щирість. Якщо дієте з відкритим серцем, ваші дії отримають потужну підтримку. Успіх прийде через щедрість, а не через тиск. Діва. День буде конструктивним, якщо ви не спробуєте все проконтролювати. Ваш порядок – це сильна сторона, але завтра краще трохи пом'якшити плани і прислухатись до змін. Ви можете знайти новий підхід там, де ще вчора здавалось усе чітко розписано. Терези. Завтра стане легше побачити, що саме створює дисбаланс. Ви маєте гарне чуття до тонких деталей, тому приділіть увагу тому, що вас розхитує. Гармонія повернеться, якщо ви чесно визнаєте свої емоції і зробите хоча б маленький крок у бік рівноваги. Скорпіон. Завтра буде глибокий день, який принесе усвідомлення або внутрішню трансформацію. Можливо, доведеться зустрітись із тим, що давно відкладалося. Ваша сила в тому, що ви не боїтеся глибини. Прийняття себе дасть спокій навіть у непростих ситуаціях.
Стрілець. Ви будете налаштовані на нові горизонти. День принесе можливість поглянути на знайомі речі під новим кутом. Варто уникати поспішних обіцянок, але не відмовлятися від пригод, якщо серце цього прагне. Увечері добре змінити обстановку або трохи подорожувати. Козоріг. День сприятливий для стратегічних кроків і довгострокових рішень. Ви можете чітко побачити, куди рухатися далі, якщо дасте собі час подумати. Не потрібно поспішати, ваша сила в терплячому поступовому русі. Розмова з мудрою людиною може дати несподіване натхнення. Став лайк та не забудь підписатись, щоб не пропустити свій гороскоп на завтра.